Ой. О, погляньте, як появилось швидко білі плямки на небі. Тільки ж показувала, було чисто, вже гляньте, біленько. О, то-то природа. Вкусняшка, чого-чого, зарядка буде. Таню, там немає як пробігти, бо там же хризантеми і за нею, і поруч. Не получиться. Кругом хати хіба що. Ілля, Таня, ну Вова ніколи не ругається. Ні, ні. Валюша Михайлова, товчу, то товчу, то товчу мак. Добре, Валюша. Хай Бог помага, товчи. Вже десь поліція гуде. Бачите, цвіта, яка вже красуня. Ой, якби його всістися, щоб телефон не впустить. Ото буде біг з препятствиями. Вкусняшка пише. Ну так буде, да. Наташа Гайденко, у вас, Таня, троянда вас любить. Ох, уже трудяшка цвіте та цвіте, да. Цвіте й цвіте. Ну, чоловік за нею доглядає дуже, то вона й цвіте, обрізає, пильнує за нею. Це другий раз вона розцвіла. А ще, може, й третій розцвіте, дочекаємось. Люба, всім гарного дня. Буду терти моркву і заправляти на салат. З Богом, Любцю. Валюша Михайлова, я з підступи, дяк. Не зрозуміла. Діанка, смаколики мені дякую. Діанка, моя хороша кукілка, дякую. Вкусняшка, ото б побачить, як ти біжиш і перестрибуєш через кущі. А там нема кущів, там порядок біля двору. Нема там кущиків. Ілля, нагадай вечором стрім. Да, вечором о 19-й заходьте, поспілкуємося. Валюша Михайлова, віршик це. Ага. <laughs> Ой, зрозуміла.
Да, я трумака з підступи дяк, зрозуміла. Валюша Михайлова віршик, так. Юлія Коріцина, я коли дрімається, то нервова система просить відпочинку. Діанка, всім смаколики, Валюші також, Валюші смаколики. Так. Та ти ж казала, хризантеми ростуть. Ні, Таню, хризантеми ростуть біля ялинки, а на подвір'ї хризантем нема, бо крадуть. Чула? Валюша, дяче, дяче, чого ти плачеш? Діанка, Валентина, привітики. Ох, вітерець який піднявся, йо-йо.